Відбувалося засідання за участю заступника голови облдержадміністрації Ярослава Лагути. Присутніх було ознайомлено із проектом розпорядження голови облдержадміністрації, в якому згідно із законом України про декомунізацію необхідно до 1 вересня 2015 року провести широкі громадські слухання та подати управлінню культури пропозиції щодо перейменування населених пунктів, районів, вулиць, назви яких містять символіку комуністичного тоталітарного режиму.
Років 20 тому цей закон мав би почати діяти. Він запізнився ось на таких два десятиліття. Як наслідок, ми отримали абсолютно некеровану розвиток демократії, вирощення олігархічного режиму, падіння економіки, страшну корупцію. І все це стало наслідком того, що Україна так і не вибрала вектор розвитку і свого руху на початку 90-х років.
Зазначалося й те, що гуманітарна рада повинна максимально допомогти в реалізації цього закону, а також рекомендувати райдержадміністраціям, міським, селищним, сільським радам визначити перелік об'єктів, що підпадають під положення закону. Запропоновано було звернутися до істориків, краєзнавців, філологів, активістів, щоб вони включились у роботу по підготовці переліку об'єктів та пропозицій стосовно надання нових назв топонімічним об'єктам. Відзначалося й те, що до кожного перейменування вулиці чи об'єкта необхідно підходити виважено і обережно, щоб не наробити помилок. На засіданні були також висунуті пропозиції максимально відновити історичні назви топонімічних об'єктів, які не суперечать закону про декомунізацію, а також називати вулиці іменами персоналій, які боролися і прославляли наш край і наше місто.
Коли громада буде вибирати назву тої чи іншої місцевості, вулиці або ще якусь топонімічну назву, мислення має бути не необхідністю сьогодення і навіть не одним поколінням, а більш широким в історичному змісті часом для того, щоб не було у нас, знаєте, як в тому фільмі «Весілля в Малинівці», де влада міняється і знову все переназивається на вимогу сьогоднішнього дня. Місцями навіть від